І далі найцікавіше зі світу спорту, спонсор показу «Фавбет». Справді, 21-річний українець, уродженець з Донецька Владислав Бухов виграв дистанцію 50 метрів вільним стилем на чемпіонаті світу з водних видів спорту. І це дуже і дуже престижно для всього світу і для України, тому що це, знову ж таки, титул найшвидшого плавця світу. Ну, як мінімум до Олімпіади буде втримувати якраз українець Владислав Бухов, 21 рік. Свого часу він вигравав юнацькі змагання, він був на Олімпіаді в Токіо, але там не дуже вдало виступив. Ну, виступив, але без медалей. Так само тут на 100-метрівці вже на цьому чемпіонаті світу він не потрапив до фіналу, а от 50 метрів вільним стилем йому вдалося виграти. Він показав результат 21,44 секунди. У боротьбі за золото він лише на одну соту випередив срібного призера австралійця Кемерона Макевоя. Бронзу здобув британець Бенджамін Праут. Це от буквально навіть дотик, навіть менше дотику виграв українець і став найшвидшим пловцем планети. Дуже сподіваємося на Олімпійські ігри і дуже сподіваємося, що цю форму Владислав Бухов збереже до Олімпіади, і там він так само покаже дуже яскравий результат і привезе додому медаль. Біатлоністки, українки-біатлоністки показали найкращий результат за останні кілька років на чемпіонаті світу. Наша естафета була п'ятою. Свого часу на Олімпіаді 2014 року нам вдалося виграти золото у цій дисципліні, але після цього пішов спад. В принципі, ми не дуже яскраво показували результати, а от на цьому чемпіонаті світу українки показали п'ятий результат. І взагалі, якщо говорити про результати цього чемпіонату світу, то можна сказати, що Христина Дмитренко, яка була восьмою в індивідуальній гонці, так само це дуже хороший результат. А от естафета п'ята, буквально там за кілька кроків, скажімо так, до медалей, це дуже і дуже добре для українок. Виступали у цій естафеті Юлія Джима, Ірина Петренко, Христина Дмитренко та Анастасія Меркушина. На вогневих рубежах українки використали 10 додаткових набоїв, але уникнули штрафних кіл. Срібло досталося Швеції, а бронза у Німеччини. Ну а виграла цю естафету збірна Франції, яка взагалі виграла увесь медальний залік на чемпіонаті світу з біатлону у чеському Нове Місто. Новини з кіберспортивного, скажімо так, сектору. Європейські команди відмовилися їхати до РФ на кіберспортивний турнір «Ігри майбутнього», який мав відбутися у Казані, який, ну, можливо, і не відбудеться у Казані.
Українська спільнота зуміла дотиснути тих, хто сумнівався. Турнір стартує сьогодні і триватиме до 3 березня. Його фінансує російський уряд. Бюджет події 58 мільйонів доларів. Про відмову грати буквально за день до старту повідомила команди зі Швеції, Німеччини, Данії та США. Наразі організатори турніру роблять запити менш популярним командам, щоб не зірвати подію, знайти заміну тим, хто відмовився. Ну і сьогодні у нас Атлетік Жирона. Цікавий поєдинок. Поєдинок там, де будуть виступати українці. Артем Довбик, Віктор Циганков, які готуються у складі Жирона до матчу проти Атлетика. У минулому турі команда українців отримала по носі від мадридського Реала, пропустивши 4 м'ячі. І, звичайно, що це десь трошки зменшило шанси Жирона на те, щоб поборотися за чемпіонство. Але у цьому турі Реал, де ворота захищає Андрій Лунін, вже зіграв свій поєдинок, зіграв нічию, і у Жирона, знову ж таки, за умови перемоги є шанс піднятися, наблизитися до лідера іспанської першості. Але для цього потрібно перемагати Атлетік. А от фаворитом букмекери вважають саме команду басків. Атлетік, який зараз йде на п'ятій сходинці, команда, яка складена суцільно з басків, от вона вважається фаворитом у цьому протистоянні, але ми, безперечно, будемо вболівати за Жирону, де виступають Віктор Циганков і Артем Довбик, і дуже сподіваємося на голи Артема Довбика. А ще сьогодні на престижному тенісному турнірі серії WTA 1000 в Дубаї відбудеться справжнє українське дербі. Перша ракетка України Еліна Світоліна сьогодні зіграє у 1/32 фіналу з Ангеліною Калініною. Наразі Світоліна посідає 20-те місце у світовому рейтингу, а її майбутня суперниця Калініна 30-та. Ну, як ми вже казали, п'ятеро українських спортсменок потрапляють до топ-35 найкращих спортсменок світу, і це дає шанси дуже хороші нашій команді яскраво виступити на Fed Cup турнірі, де змагаються якраз команди. А от сьогодні подивимося, хто буде сильніший, Світоліна чи Калініна, тому що, в принципі, протистояння буде дуже серйозне. Зазначу, що турнір у Дубаї розпочався ще вчора, і загалом у ньому візьмуть участь одразу 5 українських тенісисток. Сьогоднішня гра стане першою для Світоліної після Australian Open, де Еліна достроково завершила виступ через травму спини. Але сама тенісистка каже, що націлена перемагати заради доньки Скаї, тому що донька, маленька донька, дивиться матчі за участю мами. І це додає мотивації українській тенісистці на перемоги. Ну що ж, бажаємо успіху, але сьогодні хай переможе сильніший, тому що будемо вболівати за обидвох українських тенісисток.
Український захисник, один з найзавидніших, скажімо так, наречених українського футболу Віталій Миколенко одружився. 24-річний футболіст англійського Евертона одружився з дівчиною, з якою зустрічався довгий час, Вікторією Асоровою. Фотографії з урочистої церемонії 24-річний футболіст збірної України виклав у себе в Інстаграм. На знімках Віталій та Вікторія позують у будівлі українського посольства в Лондоні, демонструючи обручки. Як раніше розповідав Віталій, молодят познайомили сестри нареченої. Дівчина родом з Криму, але після знайомства з футболістом переїхала до столиці. Ну що, много і благая літ Віталію і Вікторії. Вони довго зустрічалися і от нарешті вирішили побратися. Це завжди дуже приємно і мотивуюче наперед. Тому Віталій, Вікторія, натхнення вам і щастя, здоров'я.
Доєднуємося. Слухай, Ігоре, ну, я скажу так, офіційно і без зайвого.
Так.
У нас ще один є національний вид спорту. Знаєш, це булінг, цькування, тільки дай привід з одного боку.
Які? Які?
З іншого боку, ми б з Людмилою то забули, але от несеться і далі, бо жевріє людям, бо воно свербить десь всередині.
Ну. Що? Що?
Матюкальники ще не звільнили. Люда, на тебе по-іншому зараз дивлюся. Хочеться сьогодні бути Людою. Слухай, от враховуючи твій ефірний досвід, от якісь такі, знаєш, ну, факапи ж були.
Та ти що, в факапів було, ну, просто неймовірна кількість, і я тобі хочу сказати, мене мали би звільняти тоді через кожних півтора години <laughs> на всіх роботах, де я тільки працював.
Розкажи про якісь.
Тому що, в принципі, знаєш, ми живемо в якомусь соціумі, ми ростемо в соціумі, але якщо говорити про прямий ефір, то в мене був такий момент, коли я коментував футбол, і є термін «вінгери», який <laughs> використовується, то означає крила, крайні півзахисники в команді.
Вінгери?
І я коментував футбол, і двох крайніх півзахисників однієї команди цілий матч називав свінгерами. Свінгери і свінгери, свінгери і свінгери. Так я тобі хочу сказати, що я зрозумів про те, що я їх так назвав, тільки коли після гри почав читати коментарі. Ну, коментарі були абсолютно різні. Хтось там, знаєш, співчував, хтось зрозумів, що це просто, ну, якби, ну, обмовився, знаєш, ну, тут заклинило, переклинило і все. Але я тобі хочу сказати, що звертати увагу на це все, ми живі люди, кожен може, що хочеш сказати, що хочеш відбутися, що хоче статися, тому не треба звертати увагу, рухатися вперед і все.
Ну, святі слова самого <laughs> Ігоря Циганика.
Вам гарного настрою, вам гарного настрою, ви прекрасно сьогодні виглядаєте.
Колего, дякую. Обіймаємо.